Бажаю здоров'я, шановне товариство! Хочу від себе та від свого екіпажу подякувати підписників каналу «Зелена планета» за допомогу в зборі на цю машину. Завдяки вам ми зібрали ці кошти. Щиро вам дякую. Все буде Україна!
Слава Україні, шановне панство! Отже, кошти зібрані, машина придбана, відремонтована, вона зараз у хлопців. Вони мають змогу більш доцільно виконувати свої завдання. Ми справилися, шановні пані і панове. Я навіть і не думав, що у нас вийде зібрати таку суму, але ж світ не без добрих людей і все вийшло. Велика подяка всім з України, хто скидував донати, навіть невеличкі, по двадцять-тридцять гривень. Ви всі молодці. Дважди дякую українцям за кордону, також людям із-за кордону, які навіть і поняття не мають, що таке війна, нічого не бачили. Ви всі молодці, ваш кожна копійка пішла на машину. Дуже часто мене питають, ви брали собі процент, шановні пані і панове, все до копійки пішло хлопцям. Взяти хоча б рубль з збору, це, ну, якось не по-людськи, особливо в таке время. Якщо мені буде потрібно, я зроблю відео, скажу, що, шановне панство, я в сраці, скиньте мені хоч десять-двадцять гривень. Зараз все добре. Декілька днів назад народився мій другий синочок, все чудово. Працюємо, відео робляться, відео будуть викладатися частіше скоро, є дуже багато цікавих тем. Отже, ще буде дуже багато цікавого, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте пальчики вгору, тому що е, трикольорова підарасня зараз дуже активно ставлять дизлайки, і відео падають в топі і не набирають хоча б там сім-десять тисяч просмотрів, як це було раніше. <laughs> Долбоюбом із кацапів, які часто пишуть: ви раніше говорили на русском, ви набирали много просмотров. Шановні пані і панове, раніше, що зараз, що зараз, сім-десять тисяч просмотрів — це середнє відео на каналі набирає завжди так. Деякі одне з десяти набирає і триста, і чотириста, деякі одне, допустим, із двадцяти, з тридцяти набирає сто і мільйон просмотрів. Все зависить від тем, від теми і тоді, коли ви його виклали. Тут аграрний канал, дуже багато різних тематик. Допустим, я можу і про свинку розказати, про курицю, про помідорчик. Кожен підписується на різні теми і тому набирає різні просмотри. Та за просмотри я ніколи не переживав, мені грубо глибоко насрати, скільки їх буде. Отже, на машину зібрали, машина працює, я вам показав, як і обіцяв. Зараз хлопці кажуть, що їм треба зібрати на Starlink на станцію, вона від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч, ну там зовсім маленька сума. Так що, якщо можете, якщо хочете, допоможіть, скиньте якусь копійку. Також буде монобанковська копілка стояти під відео в описі, ви будете бачити, як будуть заходити кошти і коли буде зібрана сума, і теж покажемо, як це буде зроблено. По допомозі.
Обов'язково комусь допомагайте, не, скажімо так, не обов'язково закидувати зараз е, туди, куди я сказав. У кожного із вас є знайомі ті, хто зараз там в окопах на фронті. Один-два чоловіка, у кожного є знайомих. От їм і допомагайте. Ви їх знаєте, тому що зараз розвелося дуже багато гімняних всяких фондів, зборів, які крадуть гроші, а гроші до людей так і не доходять. Е, Також під відео в описі я вставлю контакти. Нещодавно мене жіночка купувала картоплю. Е, Вони ш'ють одяг для військових. Хто з військових дивиться мої відео, переходьте, е, обращайтесь, безкоштовно вам зроблять гарну форму або там, що вам потрібно, розкладки. В общем, е, переходьте до неї, вам допоможуть. А так, працюємо. Прийшла весна, птички співають. Дуже багато цікавих відео. Скоро тепличку будемо запускати, нову строїти. Парнички будемо робити під томати, огірочки. Все це буде продаватися на базарі, буде зарабатуватися копійка. І все буде файно у всіх. Ну і, звісно ж, не переймайтеся, все вже давним-давно Україна. Всім дякую і до побачення.